Йоу-йоу-йоу, чел, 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 Bethesda, no! No! Фу, слава Богу, розробники не Bethesda. Давно хотів зіграти цю гру. Це психологічний психоз має бути. Це щось має бути похоже на Resident Evil, тому що тут пише Evil. Ми їдемо в лікарню якусь, там щось відбувається. Можливо, психіатричну клініку. Кажуть, що там пацієнти. Значить так, я детективом працюю, а оцей от чувак. А це його допомічники, напевно, якісь. І тут дуже багато поліції вже, яка прибула. Їм там, напевно, наступив кінець. Що ж, тепер наша черга. Нас троє. Та ми непереможні, ми команда. Я йду в інший бік. Тобі хтось казав, що тебе срака крива, дівчина. Окей, виглядає так кіношно все, можна мені трошки збільшити цей монітор? Я ніби в 4К дивлюся, насправді в мене 1080p. Все, вона там лишилась. Ми двоє з пацаном пішли. Тут дуже багато трупів якогось біса. Там хтось живий, він сказав. Опа, якийсь лікар. Що сталося тут? Ну кажи, це неможливо. Рувік, не парся, я тут посижу. Подивись по камерах, вони щось мають дати. Окей, камери, дайте щось. Перестрілки з кимось. Йоу, яка штука. Асасін. А чого він такий швидкий? Як проти нього битись? Я здаюсь. Йоу, ні! Що ж, це було дуже швидко. Я помер зразу на початку гри. Я з мером прийшов. Там ножик світиться, я бачу, мені треба взяти. <laughs> Він щось там несе. А, половину чувака якогось. Напевно, мені треба втікати звідси. Дивись, дивись, да, шукай його, шукай. Він десь тут по-любому має бути. Я зараз теж допоможу тобі його знайти. Давай, шукаємо, дебіла. О, тут оці три Можна сказати слово, будь ласка, наше тут все підривається? Тут оці три поліцейських померло. От у цій сцені, що ми бачили. А я біля виходу, можна вийти звідси і втікти? Чому все горить? Чому все взривається? Чому все руйнується? Детектив, залазь! Я запригну так. Все, я пройшов ігру, не думав, що так швидко пройду її. Там якийсь пацан, знайшли якогось пацана. Що почалось? Я просто в лікарню пішов. Чи все знищується? Там трохи земля поїхала, мені здається. Ха-ха. От, а так от замотилось. Це все через ту лікарню, по-любому. Нас що, відрізало від всіх? Всі, напевно, вже мертві. Не повторюй це слово. Він бачить майбутнє, якесь падіння говорить. Він говорить, що зараз буде падіння. Ага, такого гімна я не очікував. Oh, shit. Де я знову опинився? Що за бісовщина? Це місце необхідне для тебе. Тебе завжди тут раді бачити. Я зберіг ігру тільки що. Це було моє місце, моє особливе місце, в яке можу попасти тільки я. Де всі? Чому мене не забрали? Чому вони пішли без мене? Вони охеревші? Дядько, що їсте? Щось смачне? О, я знайшов револьвер. Зразу, щоб тебе пристрелити. Це наш водій, та? Виглядає шикарно. Йо, а чого він такий швидкий? Я думав, він повільно буде бігти на мене. Все, sorry, канаві. Там ще троє десь мають бути. Лікар, та дівчина і той пацан нереально білий. Дзеркало — це мій хаб, я туди переходжу.
Привіт, Люба. Ідем, полікуєш мене. Може, поговоримо про щось? Чи ти так і будеш мовчки стояти? Чи чоловік має робити перший крок? Чи вона дуже сумна. Ладно, поки я не знаю, як спілкуватися з дівчатами, потім прийду. Може, потім пойму, як вийти з цієї локації. Хоп. Ой, такий я пересота, що ж там стукнулись? І ух, ніхіра немає, жесть. Мене що, получається, надурили? Получай в пику, дебіл. На! На! Я Dark Souls пройшов, придурку. Він навіть і не знає, що це за гра. Дебіл тупий. З розгону. Бам! <laughs> Це має бути хорор, але щось весело мені трохи. О, це лікар. Лікар сказав, що тут доглядали за тим Леслі, його пацієнтом. Ми маємо його знайти. І що ж, це було швидко, ми його знайшли. Йо, це він ходить смішно. Чи він босий? Ми втрачаємо свій розум, походу.
Losing our minds, losing our minds.
Твій мозок вже втрачений, ми поняли. О, це цей бос. Рувік. А, тут нема сходів. Ну, окей. Варіантів немає, йду за ним. Мене просто розвертає. Ладно. Окей, окей. І де я нахер опинився? Хто це такий? Я так розумію, мені потрібно бігти в інший бік. Я біжу, окей, без проблем. А куди мені нахер бігти від цього дерьма? О, там хтось мене врятував, хтось вийшов, якийсь мужик. Вона почала стукати по голові під пазурами. І як втікати від тебе? Але ти повільно двері відкриваєш, йому б ще похер. Привіт, чувак, ти як? Ей, ти ж мені пройти треба, ну. Чи ти мене вбив, дурак чи що? А на що він за мною йде, він дебіл? Можна вниз спускатись? О, зараз спущусь якраз вниз, по берегу. То це галюни такі нормальні. <laughs> Це він такі ілюзії мутить, та? Може, знищення міста то теж була якась типу ілюзія його? Хтось тут дуже сміється так. Ха-ха. Ха. Ага. Ага. Точно, я забув, що мені має бути страшно. От зараз мені буде страшно. Я буду із тих ютуберів, які показують, що йому страшно. А ні, нічого немає. Фух, я чуть не насрав штани. Немає його, немає, він зник, він зник. Допоможіть, допоможіть. О боже, швидше відкривай двері, швидше. Він ж ззаді тебе. Ну. Фух, я в безпеці. А, він стукає. А! О боже, фу, я його вбив, я вбив. Це було дуже страшно. Я тебе знаю. Я тебе на початку гри бачив. Ти Джозеф. Над ним якісь експерименти проводили. Херач, херач них. Куди він побіг? Ти дурак? Ти стріляти вмієш? Чи тільки я? Аго, Джозеф? Джозеф нахер. Джозеф, куди ти нахер біжиш? Потім знаєш, що треба робити? Спалювати тут все до біса. Голова болить, звуки якісь. Він напав на мене. Джозеф, прийди до себе. Він в зомбака перетворився, з нього з носа тече сопля якась. Відпустило, та? Зняв окуляри, стало легше. Цю дівчину теж щось морозять. Кідмен її звати. Бум. Куда ти дивишся? Там нікого немає. Пішов ти в сраку. Дай мені цю сокиру. Получайте двоє. Хоба! <laughs> Мужик, відійди від мене. Мужик, відійди.
Фух. Вони провалились просто вниз кудись. А в Джозефа повно хп, все нормально, він живий. Я чую стрілянину. Джозеф! Джозеф Джостар! Мене звати Себастьян, я вперше дізнався, як мене звати. Нам больно. Ай, вони просто під воду поглинулись. Я разом з ними. Той пацан кидає нас з одної психіатричної клініки в іншу. Я думаю, цій дівчині не жити. Прощавай. Я не хотів. Чесно, не хотів, гра заставила. Він проводить експерименти на людях, говорить про їхні симптоми. Він щось шукає, всі ці роки він щось шукав. Він сказав, що йому ця людина підходить. О майо, що тут все підривається? Якісь флешбеки показують, чи це майбутнє? Зараз би зрозуміти, що відбувається, було би просто шикарно. О, бачиш, дівчина, всі шляхи ведуть до тебе. Я пішов, ще побачимось, не скучай тут без мене. Тепер можна рухатись по сюжету далі, якщо він тут є. Стрілянина. То, походу, Джозеф, він любить стріляти. Джозеф, що дострілявся? У мене голова крутиться. Таке відчуття, ніби в мене зараз черепна коробка взірветься. Я ніби тут просто опинився. Може, я знову перетворився? Події цій грі відбуваються дуже тупо і дебільно, тому якщо коротко, знову прийшов оцей Рувік в капюшоні і розділив нас із Джозефом. І він знов в галюцинацію мене кинув. Ти задовбав, я не хочу по твоїх тупих галюнах ходити. Мені треба зупинити його. Док, а може <laughs> трохи розкажете, що за херня відбувається? Я і Рувік. Ми працювали над методом. Ми пробували з'єднати дві свідомості в одну. Емоції, спогади двох людей повинні були з'єднатись в одному тілі. І що ви цим хочете сказати? Те, що ми знаходимо щось типу у нього в голові. Він тут може робити з нами все, що захоче. І що ж він від нас хоче? Це лише теорія, але думаю, що він хоче нас вбити. Можливо, це і є цей мозок того Рувіка? Там соняшник стоїть. Це бос. Це як в Elden Ring, то соняшник, по-любому, бос. Довгий великий коридор. Що ж зараз треба буде робити, як ви думаєте? Я думаю, бігти. Але бігти, напевно, в інший бік треба буде. Оу. Він мені хоче показати свою історію? Цей пацан захерачив своїх батьків. Він мені проводить екскурсію по своїх спогадах. Ого, вау. Соняшників поле. На полювання за ним вийшло оце село все. Лора, ти де? Він шукає Лору. Це, походу, його сестра. Я думав, тут сюжету немає. А тут ніби є сюжет. І вони його підпалюють. Ну поки ні, поки тільки заливають бензином. What the fuck? Вона його викинула. Але сама згоріла. І саме головне питання — це хто ось ця дівчина. Це саме важливе, те, що я хочу дізнатися у цій грі. Я чую, там хтось щось печатає. Ого, цей пацан. Що ти робиш над ним? Я пробую нас врятувати. Виглядає так, ніби ти пробуєш зробити ще одного монстра. Леслі вже тут був колись. Я його повернув. Він вижив, коли його з'єднали з Рувіком. І що це повинно значити? Це мій любий детектив, наш єдиний шлях назад. Йо, цей пацан іздає якісь звуки. Ого, він нас повертає назад. В реальність? Це працює. Ой, походу, вже не працює. Це повинно було. Чому не спрацювало? Ой, собака якась прийшла. Ось чому не спрацювало. Я зрозумів. Рувік хоче те саме, що й ми. Він хоче вийти.
Я прийшов у свій хаб, і цей мужик сказав мені, що мені потрібно повернутися назад у лікарню, у якій я був на початку гри, тому що там є технологія, яка допоможе повернути мене назад у реальність. Я в місті тепер, я в місті. Там оцей от будинок якийсь світиться нахер. Мені походу туди. Тут ви можете бачити, як поліцейський розслідує чиєсь вбивство. Вибачте, сер, я хочу запитати, що сталося. Що мене копнути ногою? Ти що, дурак? Ти дурак? Та, чувак, тобі нормально так ходити? Аго, немає голови, типу, <laughs> нема чим думати, куди ти йдеш?
Kidman?
Кідмен, давно про неї не чув, вона десь там щось кричить ніби. Він якось зрозумів це. Він по криках знає, що то Кідмен. Там ще Джозеф кудись побіг. Я всіх знаходжу, зараз всі об'єднаємось. Дякувати Богу, що з тобою все добре. Як ти сюди попав? А це не було легко, але я впорався. Я знайшов один транспорт. Заціни. Шкільний автобус. Давно мріяв прокататись в ньому. А там дівка забігла, зразу заводить. Автобус рухається, все нормально. Валим звідси. Йо, це гидота. Та так школьники завжди так катались в тому автобусі, та? То якось цікаво так. Повертай, повертай, хорош. А воно не вписалось в поворот. Ця штука ніяк не заспокоїться, блін. Долбаніть її чимось таким сильним. Ачівкою, наприклад. Ачівка вилізла і вбила його. О, я керую? Я керую. Nice. Ну та, це найкраща місія в ігрі. На, получайте. Ой, його вже так не затараниш. Чин либиться, тупий дебіл, блін. Ми влетіли в якийсь будинок. Кідмен, ти там як? О, там вона була принаймні. Напевне, вже ніяк. О, там метроміст. І він якраз веде до тої лікарні, куди нам потрібно. О, там Кідмен, і вона знайшла того пацана. Леслі, може йти додому? Хочу додому. Ти захистиш мене? Звичайно, це ж моя робота. І вона наводить на нього пістолет. Стоп! Не вбивай його. Ти не розумієш. Ти не знаєш, ким він стане. Я знаю, я це бачив. Ти не знаєш, що потрібно Рувіку. Ну тоді скажи, що йому потрібно. Йому потрібен Леслі. Для чого? Щоб завершити шкільний проект? У мене є накази. Я не можу дати йому забрати цього хлопця, тому що Леслі єдиний, хто може. Fuck. О боже, що все зрозуміло. Йомає, ця гра завершиться. Дівчино, там ти пропала, прикинь. А тут пишеш, ти пропала. Медсестра Тетяна працювала в лікарні, якраз у тій спочатку гри, і працювала вона в нічну зміну. І не було ніяких доказів, що вона покидала тоді будівлю. Вона пропала просто і все. Тепер я знаю її сюжет. О, дійшов. Залишилось перейти на інший бік, що може бути легше. Та якого біса? Я що, зразу в лікарню потрапив? Ця сама лікарня, ці самі трупи. О, я бачу психа якогось. Якщо хочеш жити, то бережись ока Рувіка. І куди мене телепортували? Не дивитись йому в очі, та? Я думаю, легко не дивитись в очі, просто закрити їх треба. Не дивись йому в очі, це ж дуже легко. Але ж він і так може вбити, типу.
Получай, дебіл. Він мене відпустив, почав горіти. Больно, правда? Все як в дитинстві, правда, Рувік? Ой, я йому в око подивився. Ага, пресвятий Господи, допоможи. Ви, звичайно, прекрасна дівчина, дуже гарна. Але сваліть, будь ласка, нахер звідси. Ой, я вас штовхнув, вибачте. Ой, я вас спалив, вибачте. Я на самому верху. Що мені робити? <laughs> Прибіг Леслі. <laughs> Скідмен. Себастьян, відійди від нього. Послухай мене, твої інтереси такі самі, як наші. Окей, я зрозумів. Це не простий пацан. І ти не простий детектив. Але ти вбила Джозефа. Тому я тобі не довіряю. Якби ти знав, хто ця дитина, ти би зрозумів, чому він має померти. Що ти верзеш? Це все Рувік. Він винен у тому, що... Почалась психічна атака. Пацану вообще похер. Леслі, <laughs> зупинись. Він його розчинив. Це Рувік, йомта, він еволюціонував. Вау. Nice. Відкинув мене гарно. О, я бачу класну машинку. Прям от висить в повітрі спеціально, щоб я по тобі постріляв. Він мене тримає одною рукою. Не. Хе. Тримай, тримай. Мені нормально так стріляється. Та ні. <laughs> Fuck. Shit. Це смерть. Як я до сих пір живий? Базука прийшла до мене. Получай, одна пішла, друга пішла, ще 10 на підході. 10 тисяч. Тримай по голові свою тупу дебільну. Його розірвало, окей. О, я проснувся. Я вже чув, що ти створив цей світ. А це дебільна херня, це твій мозок, та? Готуйся відчути біль. Окей, я мовчу. Залишіть його. І тих двох також. Вони нікуди не йдуть. Знову прокинувся. О, знаю цих хлопців, померли. То що, виходить, Кідмен якось на початку гри нас в цю машину запхала? І ця машина була приєднана до мозку Рувіка, і там відбувалася всяка херня, та? Тут хтось лежав. Леслі, напевне. А куди він пішов, той Леслі? Це я на вихід прийшов. І вийшов спецназ. Там той пацан, Леслі, куди ти пішов? Окей, це точно йде не Леслі. Тому що походка у Леслі зовсім інакша має бути. Вона має бути перелякана, а тут впевнений в собі чоловік іде. А значить, це Рувік. І він добився свого і вийшов подихати свіжим повітрям. Бісовщина зараз продовжиться. Мене башка болить до сих пір. Він зник. Fuck. Залишилось дізнатись, хто така Кідмен. Нічого, слава Богу, там є друга частина.